Псалом 49. Переклад Івана Огієнка. Прорік Бог над Богами Господь, і землю покликав від схід сонця і аж до заходу його, із Сіону, корони краси, Бог явився в промінні. Приходить наш Бог, і не буде мовчати. Палючий огонь перед Ним, а круг Нього. Все буриться сильно, він покличе згори небеса і землю, народ свій судити. Позбирайте для мене побожних моїх, що над жертвою склали заповіта зо мною. І небеса звістять правду Його, що Бог, він суддя. Слухай же ти, мій народе. Бо буду ось я говорити Ізраїлеві і буду свідчить на тебе: Бог, Бог твій я, я буду картати Тебе не за жертви Твої, бо все передо мною Твої цілопалення, не візьму я, бичка з Твого дому, ні козлів, із кошар Твоїх, бо належить мені вся лісна звірина та худоба із тисячі гір. Я знаю все птаство гірське і звір польовий при мені. І якби був я голодний, тобі б не сказав: бо моя вся вселенна і усе, що на ній, Чи я м'ясо бочків споживаю і чи п'ю кров козлів. Принось Богові в жертву, подяку і виконуй свої обітниці Всевишньому і до мене поклич. В день недолі, я тебе порятую, ти ж прославиш мене. А до грішника Бог промовляє, чого про устави мої розповідаєш, і чого заповіта мого на устах своїх носиш? Ти ж науку зненавидів і поза себе слова мої викинув. Як ти злодія бачив, то бігав із ним. Із перелюбниками накладав, свої уста пускаєш на зло, і язик твій оману плете. Ти сидиш, проти брата свого наговорюєш, поголоски пускаєш про сина своєї матері. Оце ти робиш? Я ж мовчав, і ти думав, що я такий самий, як ти? Тому буду картати тебе. І виложу все перед очі твої. Зрозумійте ж, це ви, що забуваєте Бога, щоб я не схопив, бо не буде кому рятувати. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене, а хто на дорогу свою уважає, Боже спасіння йому покажу. Переможного миру вам!